Отже, всім привіт! Сьогодні попробую трохи розказати вам про китайський інтернет-магазин TinyDeal, як на ньому купувати, робити замовлення. Отже, отут зверху є кнопочка «Зареєструватися». Реєструєтесь на сайті. Потрібно ввести свій, свою пошту електронну, ім'я, двічі пароль. На пошту вам прийде підтвердження з ссылкою, переходите по тій, по тому посиланню і тоді можете заходити на сайт. Отже, я вже зайшов під свій аккаунт. Дуже багато, великий вибір <clears throat> товарів. Тут бачите, є телефони, планшети, електроніка різноманітна, аудіо, ем пе три, відео і так далі. Комп'ютерні різні прибамбаси, Apple аксесуари, одяг, годинники, біжутерія, дом, сад, кухня, ванна, ну, різноманітні для спорту товари. Отже, припустимо, потрібен вам, потрібен вам, потрібен вам телефон отакий. Нажимаєте на цей телефон, чи в пошуку шукаєте, чи просто по категоріях. Переходите на сторінку з товаром. Є. Тут бачите ціну. Також знизу ціна переводиться в різні валюти. В даному випадку гривні, тобто сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять доларів. Це буде тисяча триста гривень. Ну, або в рублях п'ять тисяч з лишнім. Отже, збоку бачите також є така штука, якщо ви купляєте більше товарів, тобто ціна за один товар буде менша. Якщо брати три, буде сто п'ятдесят шість доларів, якщо більше п'ятнадцяти, сто п'ятдесят один і так далі. Деколи може бути тут ще вибір кольору або розміру. Ну, це більше до одягу відноситься. Отут нет оценок, тобто ще цей товар ніхто не купив. Якщо люди куплять, будуть писати відгуки, ви будете бачити е, по п'ятибальній шкалі, чи людям подобається цей товар, чи не подобається. Вес доставки. От така вага, чотириста сорок два грами.
Так, далі дивимося. Йде опис даного продукту. Здебільшого на англійській, де-не-де переведено російською. Так, давайте візьмемо інший товар, де є, як бачите, сто дев'яносто відгуків. сто дев'яносто людей купили їх, даний телефон. Це може бути будь-який товар, не обов'язково телефон. От. дев'яносто один відсоток рекомендують для покупки. Також зразу тут є наведені аксесуари, які, на думку, е, так би мовити, китайців, можуть вам бути в нагоді. Так, от тут бачите вже з картинками опис. Далі є фотографії е, людей, які вже купили даний товар, загружають фотографії, можете переглянути. Також є відео. Далі йдуть відгуки. Як ми бачимо, сто дев'яносто відгуків є. Обов'язково рекомендую почитати відгуки, полистати. Перші відгуки не обов'язково є, е, так би мовити, самі точні, тому що йде по сортировці магазина. Магазин собі виставляє кращі відгуки наперед. Полистати, почитати, будете краще орієнтуватися в товарі. Отже, вибрали товар, нажимаєте в корзину. Я не буду його обирати. Далі зверху є от така оранжева полоска з корзинкою. Нажимаєте на неї, коли ви вибрали весь товар, який вам потрібно. Переходите в корзину. Тут ви бачите список всього товару, який ви хочете купити, його ціна. Також, наприклад, от ціна за одну штуку, є дві штучки. Всього ціна загальна шість доларів, тут було три. Так, подивилися. Отут загальна сума шістдесят два вісімдесят п'ять в даному випадку. Нажимаєте «Оформіть заказ». Так, грузиться сторінка.
Що ж ти так грузишся довго? Так, є. От, переходите безпосередньо до оформлення замовлення свого. Саме перше це є спосіб оплати. Тобто, як бачите, є PayPal, це міжнародна система оплати. Радив би вам нею користуватися. По-моєму, Білорусія не може платити звідси. Ну, Україна, Росія без проблем. Можна оплата карточкою MasterCard. Також QIWI. Тобто зразу вводите дані карточки і гроші з карточки перераховуються. Е, також є електронні гроші, такі як Яндекс.Деньги, WebMoney і QIWI. Тут вже як вам зручніше, також Western Union. Но все одно я б вам радив платити PayPal, через PayPal. Тобто ви до PayPal прив'язуєте свою карточку, наприклад, Visa чи любу іншу. І вже сама система стягує з карточки і перераховує гроші в магазин. Чому через PayPal? Тому що ем, в разі, якщо щось не так сталося, пошкоджений товар чи товар не прийшов, то ви можете повернути гроші, тобто сама система вам поверне гроші за посилку. З іншими системами оплати в такому випадку буде складніше. Тобто, коли ви зареєстровані в PayPal, там є е, адреса доставки вказана там. Тобто тут вже воно автоматично вибиває, що адрес доставки такий же, як і адрес PayPal. Далі. Спосіб доставки. Є незареєстроване воздушне письмо, тобто просто закидують в пакет і відправляють вам посилку вашу. Без змоги відслідкувати місце знаходження посилки. Така спосіб доставки такий є безплатний. Якщо ви набираєте, ну давайте так, є ще спосіб доставки зареєстроване воздушне письмо, тобто вам дається трек-номер. Він є платний, тобто десь два-три долари він коштує. Але якщо у вас сума вашого замовлення більше там тридцяти трьох-тридцяти п'яти доларів, тобто оцей зареєстрований трек-номер вам дають на халяву. Бачите, нуль доларів. Також є Експрес, воздушна, пошта Гонконгу і Е М С. Е М С повинна би бути швидша, не знаю, не замовляв. Ну, але відповідно і ціна двадцять п'ять доларів доставка. Отже, далі є предпочитание доставки. Отправить товары, которые на складе впервые, і подождать все товар. Тобто, якщо перша галочка стоїть, то буде у вас десять товарів, п'ять є в наявності, вони п'ять спакують і відправлять. Потім другою посилкою будуть відправляти решту. Краще ставити, ну це вже на ваш розсуд, звісно, подождать все товари, тобто, щоб все було зібрано в одній посилці. Якщо не буде, але з іншого боку, якщо одного товару нема, тобто посилку не відправлять. Так, ще є обмінять очки. Тобто, якщо ви купляєте товари, вам нараховують, вертається, ну, по ходу, виходить, один відсоток від суми. Також, якщо ви лишаєте, ну, є партнерська програма, пишете відгуки, вам нараховуються бали, десять балів це один долар. В даному випадку є вісімдесят вісім балів. Якщо я переведу в долари, це вийде вісім е, доларів вісімдесят центів. Тобто це буде ваша знижка. Тут ви можете додати якісь побажання, там краще запакувати чи ще щось в цьому дусі. Далі бачимо стоїмость заказу. Загальна, спосіб доставки. Тут знижка якась там є в мене. І все, що ви маєте заплатити. Нажимаєте «Підтвердіть заказ» і вас перекине на сторінку оплати е, тої служби, яку ви вибрали. Відповідно, там же оплачуєте товар. І товар обробляється, ваше замовлення, і буде вам відправлено через день, два, три, як коли. От так коротко про замовлення на TinyDeal. TinyDeal, тінідіал, якось так.